Озвучено книжкова хмаринка. Всі посилання на підтримку каналу під цим розділом. Приємного прослуховування. Дякую за підтримку. Частина 3.1 Сонце плавно спустилося за пагорби, наче йому вже не терпілося нарешті потонути в м'якій, мов подушки зелені. На галявині перед будинком простягнулися довгі тіні, коли Елінор з Теодорою підійшли до дому на пагорбі з за рогу веранди. Його божевільний фасад, на щастя, ховався в густій пітьмі. Хтось нас чекає, сказала Елінор, пришвидшуючи крок, а тоді вперше побачила люка. Усі мандрівки закінчуються побаченням закоханих, подумала вона і спромоглася вимовити лише неоковирне. Ви нас шукаєте. Він підійшов до поручнів веранди, придивився до дівчат у сутінках, а тоді вклонився, супроводжуючи уклін широким жестом запрошення. Якщо це мертві, мовив люк, то і я бажаю смерті. леді, якщо ви примарні мешканки будинку на пагорбі, я застанусь тут навіки. «О, дурник суворо мовила про себе Елінор, а Теодора сказала Вибачайте, що ми вас не зустріли, ми оглядали околиці. Пусте, нас зустріла на бурмосу, на стара каргаска і слою міною, відповів він. «Якся маєте, сказала вона мені, сподіваюся побачити вас живим, коли повернуся вранці, а ваша вечеря вже стоїть на серванті. На цих словах вона поїхала кабріолетом новенької моделі разом з першим і другим убивцями. Місіс Дадлі, сказала Теодора, перший убивця то, мабуть, дадлі воротер, а другий припускаю граф Дракула. Чудова сімейка. Коли ми вже складаємо перелік дійових осіб, провадив він. То мене звати Люк Сандерсон. В Елінор зненацька вирвалося. То ви представник сім'ї з власників будинку на пагорбі? Не один з гостей доктора Монтегю?» Так, я представник сім'ї одного дня успадкую цю величну споруду, а до того часу я тут, як гість доктора Монтегю». Теодора захихотіла. Ми, сказала вона Елінор і Теодора, дві маленькі дівчинки, які надумали влаштувати біля струмка пікнік, але прибігли назад, злякавшись кролика. Я до смерті боюся кроликів, вічливо підтакнув люк. Чи можу я приєднатися до вас, якщо нестиму кошик для пікніка? Можете принести своє укулеле і грати для нас, поки ми їстимемо сандвіч з куркою. Доктор Монтег'ю вже приїхав. Він усередині, сказав Люк. Милуються своїм будинком з привидами. Якусь хвилю вони мовчали. Їм усім хотілося підійти ближче, одне до одного, а тоді Теодора озвалася тоненьким голоском. У темряві це вже не так смішно, правда?» Ласкаво, прошу, леді. Важкі парадні двері відчинилися. Заходьте, я доктор Монтегю». Усі четверо вперше стояли разом у просторому темному вестибюлі будинку на пагорбі. Будинок навколо нашурошився, помітивши їх. Понад ними сторожко спали пагорби, маленькі вихори повітря, звуку й руху метушилися, вичікували й перешіптувалися центром свідомості якимось чином зробився невеликий простір, де стояли вони. Четверо людей, що довірливо дивилися одне на одного. Я дуже радий, що всі приїхали благополучно і вчасно, сказав доктор Монтеґю. Ласкаво, прошу. Ласкаво прошу вас усіх додому. Хоча, можливо, таке сердечне запрошення краще б висловили ви, хлопчико мій. Тим не менш, ласкаво прошу, ласкаво прошу. Люку, хлопчико мій, чи могли б ви приготувати нам Мартіні? Доктор Монтегю підняв келиха, з надією відпив і зітхнув. Задовільна, сказав він. Лише задовільно, хлопчику, мій, однак випиймо за наш успіх у домі на пагорбі. А що саме вважається успіхом у справі подібного штибу? запитав Люк. Доктор розсміявся. Скажу так я сподіваюся, що всі ми захопливо проведемо час, а моя книга приголомшить колег. Не можу назвати ваше перебування тут відпочинком, хоча у когось і могло скластися таке враження, адже я сподіваюся, що ви будете працювати. Утім, звісно, ця робота вельми залежатиме від обставин, чи не так? Записи, сказав він, з полегшенням мов би, знайшов одну непорушну опору в цьому непевному світі записи. Ми будемо вести записи, цілком стерпне для більшості завдання. Якщо ніхто не вдаватиметься до каламбурів про спирт і спіритизм, сказала Теодора, простягаючи люку порожній келих. Спирт, доктор витріщився на неї, спіритизм. «Ох, так, звісно, певна річ, жоден з нас. Він повагався, насупившись. Звісно ж, ні, додав він і тричі квапливо відсорбнув коктейль. Мосе це так дивно, озвалась Елінор. Я ще сьогодні вранці гадала, яким буде дім на пагорбі, а тепер не можу повірити, що він справжній, і ми всі тут. Вони сиділи в невеликій вітальні, яку вибрав доктор. Він провів їх туди вузьким коридором, спершу трохи поблукав, але таки знайшов її. Кімната була однозначно незатишною. Стеля некомфортно висока, а з вузького викладеного кахлем каміна не мов би віяло холодом, навіть попри те, що люк відразу розпалив у ньому вогонь. Округлі крісла, на яких вони сиділи, були ковскими, а світло від ламп під кольоровими бісерними абажурами не розганяло темряву по кутках. Уся кімната видавалася багряною, килими під ногами тьмяно відсвічували, плутаними візерунками. Стіни були обклеєні шпалерами з позолотою, а з камінної полиці широко всміхався мармуровий купідон. Коли всі на хвилину замовкли, їх з усі біч обступила важка тиша будинку. Елінор, досі не усвідомлюючи, що вона справді тут і дім на пагорбі їй насниться, поки вона спить у якомусь неймовірно далекому безпечному місці, повільно й обережно роззирнулася кімнатою, переконуючи себе, що все навколо реальне. Що всі речі від кахлів, каміна до мармурового купідона справжні, а ці люди стануть її друзями. Доктору кругленькому, Рум'янощокому і й бородатому, куди більше пасувало б зараз сидіти біля каміна в якійсь затишній маленькій вітальні з кішкою на колінах і тарілкою домашніх коржиків, що їх принесла йому невеличка Рум'янощока дружина. Проте він, без сумніву, був тим самим доктором Монтегю, який привів Елінор сюди, невисоким. Вельми розумним і впертим чоловіком. По інший бік каміна навпроти доктора сиділа Теодора, яка безпомилково вибрала найзручніше з тамтешніх крісел і згорнулася на ньому, перекинувши ноги через підлокітник, а головою притулившись до його спинки. Вона скидалася на кішку, яка чекала на свою вечерю. Люк ані хвилини не сидів на місці, ходив туди-сюди, тінистою кімнатою, наповнював келихи. Ворушив дрова в каміні, торкався мармурового купідона. Він був яскравим у світлі вогню і якимось неспокійним. Усі мовчали, вдивляючись у вогонь, Розімлілі після довгої дороги. Я четверта людина в цій кімнаті, я одна з них, подумала Елінор, я належу до їхнього гурту. Якщо вже ми всі тут, раптово сказав Люк, наче й не було тривалої мовчанки. Чи не варто нам познайомитися, поки ми знаємо тільки імена? Я знаю, що в червоній ковтині Елінор, отже, у жовтому має бути Теодора. Доктор Монтегю має бороду, мовила Теодора, значить, ви люк, а ти Теодора, докинула Елінор, бо я Елінор. Та Елінор з тріумфом повторила собі вона, яка належить до їхньої компанії, яка сміливо розмовляє з людьми, яка сидить біля вогню з друзями. Отже ти вдягнена в червону ковтину, серйозно пояснила їй Теодора. У мене немає бороди, продовжив люк. Значить, він доктор Монтегю?» У мене є борода, озвався втішений доктор Монтегю, осяявши всіх широкою усмішкою. Моїй дружині, повідомив він, подобаються чоловіки з бородами, а багатьом жінкам навпаки, бороди не до вподоби. Чисто поголений чоловік, уже вибачайте хлопчику мій. За словами моєї дружини, виглядає не до кінця одягненим. Він простягнув люкові свій келих. Тепер, коли я знаю, хто з нас усіх я, озвався Люк, дозвольте мені розповісти про себе більше. У приватному житті за умови, що це моє публічне життя, а все інше приватне, я дайте не подумати Матадор. Так, Матадор. У мого кохання є літера Б, несподівано для самої себе сказала Елінор, бо він має бороду. Чистісінька правда, кивнув Люк. То виходить, що я доктор Монтег'ю. Я живу в Бангкоку, і моє хобі чіплятися до жінок. Зовсім ні, заперечив потішений доктор Монтег'ю. Я мешкаю в Белмонті. Теодора засміялась і кинула Люкові швидкий сповнений розуміння погляд, який раніше кидала Елінор. Спостерігаючи за цим, Елінор іронічно подумала, що важко, мабуть, постійно перебувати поряд з такою чуйною. Такою проникливою людиною, як Теодора. За професію я натурниця, швидко сказала Елінор, щоб заглушити власні думки. У мене шалене, розпусне життя, я переходжу, загорнувшись у шаль з одного горища на інше. Ви безсердечна іхтива? — запитав Льок. Чи може ви одне з тих тендітних створінь, які закохуються в сина лорда і марніють від того кохання? Гублячи свою красу і кашляючи без зупину. Додала Теодора. Я, радше сказала, що в мене золоте серце, задумливо відказала Елінор. Хай там як, мої романи обговорюють в усіх кафе. Господи, подумала вона, що я таке верзу. На жаль, сказала Теодора, я донька лорда. Зазвичай я ходжу вдягнена в шовк мережево і парчу, але сьогодні для зустрічі з вами я позичила вбрання своєї покоївки. Певна річ. Я можу так закохатися в життя простих людей, що вирішу ніколи не повертатися додому, і бідолашній дівчині доведеться купувати новий одяг. А хто ви, доктор Монтеґю? Він усміхнувся у світлі каміна. Пілігрим мандрівник. Направду видатна компанія, схвально підсумував люк. Нам просто судилося стати нерозлучними друзями. Куртизанка, Пілігрим, принцеса і мотадор. Дім на пагорбі точно ніколи не бачив подібного гурту. Віддам належне цьому будинку, сказала Теодора, я ніколи не бачила подібного. Вона підвелася скелихом у руці і підійшла до вази зі скляними квітами, аби краще її роздивитися. Як на вашу думку, називається ця кімната? Мабуть, салон, відповів доктор Монтегю. а може, будуар. Я подумав, що тут нам буде зручніше, ніж в інших кімнатах, а знаєте, гадаю, вам варто зробити цю кімнату своїм штабом, таким собі загальним місцем зустрічі. Можливо, вона не надто відрадна. Ну, звісно ж, відрадна, рішуче заперечила Теодора. Немає нічого веселішого за багряну оббивку, дубові панелі, та що це там у кутку, паланкін? Завтра ви побачите інші кімнати, сказав їй доктор. Якщо це буде наша ігрова кімната, втрутився люк, пропоную занести сюди щось таке, на чому можна нормально сидіти, бо всидіти довго на цих стільцях я не можу, зі сковзою». По секрету сказав він Елінор. Завтра, продовжував доктор. Завтра, до речі, ми оглянемо весь будинок і влаштуємо все так, як нам буде зручно. А зараз, якщо всі вже допили, пропоную з'ясувати, що там приготувала на вечерю місіс Дадлі. Теодора миттю підвелася, але відразу спантеличено зупинилась. Комусь доведеться вказати мені шлях, зауважила вона. Я не знаю, де їдальня. Вона вказала рукою. Ці двері виходять у довгий коридор, який веде до вестибюля. Доктор хихикнув. Помиляєтесь, дорогеньке. Ці двері ведуть в оранжерею. Він підвівся показати дорогу. Я вивчив план будинку, сказав самовдоволено, і здається, нам треба вийти в ці двері, пройти коридором до вестибюля, а тоді через більярдну, в дальньому його кінці ми потрапимо в їдальню. Нічого складного, додав доктор, невдовзі звикнете. Навіщо вони себе так плутали? запитала Теодора, навіщо стільки незрозумілих кімнаток. Може, вони полюбляли ховатися одне від одного, припустив люк. І ще я не розумію, чому тут усе таке темне, сказала Теодора. Вони з Елінор ішли коридором за доктором Монтеґью, а люк, трохи відставши від них, зазирнув у шухляду вузького столу і у голос зачудувався вирізбленими на дерев'яних настінних панелях. Голівками купідонів і пучками стрічок. Деякі з тутешніх кімнат є повністю внутрішніми, повідомив доктор, ідучи попереду. Без вікон і доступу до зовнішніх стін. Утім, у будинках цього періоду такі внутрішні кімнати зовсім не дивина, особливо якщо згадати, що вікна, навіть там, де вони були, затулялися зсередини важкими шторами і портьєрами, а ззовні кущами. Ага. Він відчинив двері і вивів їх у вестибюль. А зараз, сказав доктор, роздивляючись двері навпроти, двоє маленьких дверей по обидва боки від великих двостулкових, а зараз він вибрав найближчі. Цей будинок таки має деяких химерності, продовжував він, притримуючи двері і пропускаючи всіх до темної кімнати. Люко, проходьте і потримайте двері, щоб я зміг відшукати їдальню. Доктор обережно перетнув темряву кімнати. Відчинив наступні двері, і усі рушили за ним до найприємнішої кімнати з тих, які їм довелося тут бачити, а найприємнішою, без сумніву, вона видавалася тому, що всередині було світло і пахло їжею. Я вітаю себе, доктор задоволено потер руки, «Незвіданими нетрями дому я вивів вас до цивілізації. Надалі слід залишати всі двері широко відчиненими. Теодора нервово глянула через плече. Ненавиджу блукати у темряві, тоді доведеться їх чимось підперти, зауважила Елінор. Усі двері цього будинку зачиняються, що й на їх відпустити. Завтра, сказав доктор Монтегю, я зроблю собі замітку підпірки для дверей. Він задоволено підійшов до серванта, де місіс Дадлі поставила духовку для розігріву і чималий ряд накритих тарілок. Стіл зі свічками, полотняною скатертиною і важким столовим сріблом було накрито для чотирьох. Бачу, не поскупилися, сказав Люк і взяв виделку жестом, який міг підтвердити найгірші підозри його тітки. Нам подали фамільне срібло». Певно, місіс Дадлі пишається будинком, озвалась Елінор. Вона точно не пожаліла нам їжі. Доктор зазирнув у духовку. Як на мене, це чудовий варіант. Місіс Дадлі йде до смерку, а ми маємо змогу повечеряти без непроханої компанії. Можливо. Мовив люк, щедро наповнюючи свою тарілку. Можливо, я був несправедливий до нашої доброї місіс Дадлі, і чому я сам собі суперечу і продовжую вважати місіс Дадлі доброю? Вона сказала, що сподівається побачити мене живим, коли повернеться вранці, а наша вечеря вже в духовці. Тепер я підозрюю, що вона хотіла, аби я помер від переїдання. Що тримає її тут? запитала Елінор у доктора Монтегю. чому вони з чоловіком залишаються в цьому будинку самі? Оскільки мені відомо, Дадлі дбають про дім на пагорбі ще бозна відколи, і Сандерсони, певна річ не збиралися відмовлятися від їхніх послуг. Але завтра. Теодора захихотіла. Певно, місіс Дадлі останній нащадок сім'ї, який справді належить дім на пагорбі. Мабуть, вона лише чекає, коли останній спадкоємець Сандерсонів, тобто вилюку, помре якоюсь страшною смертю, і тоді вона отримає будинок і заховані в підвалі коштовності. А може вони з чоловіком накопичують золото в таємній кімнаті або ж під будинком є нафта? У домі на пагорбі немає таємних кімнат, рішуче заперечив доктор Монтегю. Така можливість, звісно, розглядалася й раніше, але можу сміливо запевнити. Жодних подібних романтичних закапелків тут немає. Однак завтра. Хай там як нафта вийшла з моди, її вже давно немає в старих маєтках, сказав Люк Теодорі. Холоднокровно вколошкати мене, місіс Дадлі, може, щонайменше за уран, або просто задля розваги, відповіла Теодора. Так, озвалась Елінор, але навіщо ми тут? Довгу хвилину всі троє дивились на неї. Теодора з люком зацікавлено, а доктор серйозно. Врешті Теодора сказала. Я збиралася поставити те саме запитання навіщо ми тут? Що не так з цим будинком, що має статися? Завтра? Ні, майже роздратовано перебила його Теодора. Ми троє дорослих розумних людей. Ми всі здолали довгий шлях, докторе Монтегю, щоб зустрітися з вами в домі на пагорбі. Елінор хоче знати, навіщо, і я теж, і я, докинув люк. Навіщо ви зібрали нас тут, докторе? Навіщо самі сюди приїхали, де ви почули про дім на пагорбі, чому в нього така репутація і що тут насправді відбувається. Що має статися? Доктор засмучено насупився. Не знаю, сказав він, а коли Теодора невдоволено махнула рукою, продовжив. Про будинок мені відомо не набагато більше за вас. І я, певна річ, збираюся розповісти вам усе, що знаю. Стосовно того, що має статися, я дізнаюся про це тоді, коли й ви, але гадаю, що найкраще поговорити про це завтра, при світлі дня. А я так не вважаю, відповіла Теодора. Запевняю вас, продовжив доктор, сьогодні вночі в домі на пагорбі буде тихо. У таких речей є певні закономірності от ніби парапсихологічні явища підпорядковуються певним законам. Я справді вважаю, що нам треба поговорити про це сьогодні на полі Хлюк». Ми не боїмося, додала Елінор. Доктор знову зітхнув. Припустімо, почав він повільно, ви почуєте історію дому на пагорбі і не захочете тут лишатися. Як ви поїдете вночі? Він швидко обвів їх поглядом. Ворота замкнені. Дім на пагорбі відомий своєю настирливою гостинністю і, вочевидь, не любить відпускати гостей. Останній, хто намагався покинути садибу затемна, а це було 18 років тому, загинув на повороті під'їзної доріжки, коли його кінь рвонув уперед і врізався в дерево. Припустімо, я розповім вам про цей будинок, і хтось із вас захоче поїхати. Завтра ми принаймні зможемо благополучно провести цю людину до містечка. Але ми не збираємося втікати, заперечила Теодора, я точно не збираюся, і Елінор теж, і люк. Сміливо стоятимемо на мурах, підтвердив люк. Які бунтівні помічники. Гаразд, тоді після вечері. Ми повернемося в наш маленький будуар випити трохи кави з добротним бренді, яке люк має у своїй валізі. І я розкажу вам усе, що знаю про дім на пагорбі, а поки що поговоримо краще про музику або живопис, чи навіть про політику.